Що? Буде? Сказав, що буде. Нема.
Притул, буде впритул.
Добрий день.
Добрий день.
З Новим роком і з наступаючими святами.
Спасибо.
Міша, тихенько, почекай.
Ви тут живете, ви тут
Так, тільки що лише село лишилося.
де?
Оце тільки що ми живемо.
Тільки що
А як ми живемо?
Роман Миколаївич.
А що не?
Все.
Добра слава є, дивіться, скільки героїв було, скільки людей.
То було.
Да.
А де ви то геройство поділи?
Ша, да, так, ша.
Роман Миколаївич, дайте слово. Дайте слово мені.
Хто вашу славу? Я забрав, той забрав, чи сільський голова забрав, хто ж ту славу забрав? Слава лишиться!
Я не скажу, що ви, ну такі, як ми,
Слава лишиться!
А ну ша.
третій.
Кажіть.
Наперед, виходь.
Виходь.
Ні, дивіться.
Так, люди добрі, почекайте.
Ша, тихенько.
Ні, давайте я спитаю.
Ша.
Що тут трапилось вообще, по якому поводу собі?
Я зараз про це розкажу.
Зараз ось у нас людина є.
Я маю право.
Тихенько. Мене наперед.
Ну.
Я розкажу, що тут трапилось.
То вчителька чи пенсіонер?
Вчителька. Вчителька.
Жінку читай.
Це власник паю, да.
Зібрався, звичайно, малий майдан у нас, але зібралися. Події, я хочу розповісти про події, які передували нашому зібранню, нашому сьогоднішньому майдану. 8 січня 2014 року об 11 годині приїхала група з Баланівки в складі Цимбалюка Сергія Павловича, депутата районної ради від нашого виборчого округу. Сказали головного агронома.
Ну, легенько слухайте.
Так, я заставляю своїх учнів слухати. Ви слухайте, будь ласка, мене. Працівника бухгалтерії. Сфотографували наявність матеріалів у складських приміщеннях тракторного стану, не поставивши до відома бригадира Круковського В'ячеслава Сергійовича. 9 січня під час обідньої перерви, коли бригадира не було на робочому місці, за відділком Хрунь Іван Михайлович викликав з Баланівки Сашу з бензовозом і поставили пломби на всіх дверах складів. Цього ж дня о 15 годині в центрі села стихійно, тобто вчора, зібрався майдан пайовиків просити допомоги у нашого сільського голови Романа Миколайовича, щоб не переводили бригаду в Баланівку. Голова сільської ради повідомив, що в нього немає можливості владного впливу на цю ситуацію, яка склалася в селі. Єдине, що він зможе зробити, це організувати 10 січня зустріч із Сергієм Андрійовичем, директором Бершадської філії «Зернопродукт». У мене в руках є історія села Демидівки. Тут дуже гарно покоління в покоління писалася ця історія. І ось я продовжу.
Майже всі знають її. Кріпак Демид поселився на цьому місці, тікаючи від свого пана кріпосника із Баланівки. Він хотів бути вільним. Цього хочуть і наші сучасні демидівчани. А їм затягують зашморг кабали знову ту саму Баланівку. У 2008 році зернопродукт на чолі з Миколою Кучером, пообіцявши золоті гори, взяли в оренду нашу землю.
Тихенько.
Сказали, що будуть робочі місця, будуть сприяти розвитку соціальної сфери села, будуть допомагати похоронах і ще багато-багато інших обіцянок. Але, як ви знаєте, кажуть в народі, обіцянка цяцянка. Це ми вже точно побачили. <clears throat> Ви взяли, я до вас звертаюся, ви взяли наші найродючіші в районі землі. І гірко чути із вуст із одного з керівників зернопродукту такі слова. А що нам люди? Ми орендуємо тільки у вас землю. А що ж вас, шановні керівники, віддав цю землю? Не люди? Ви зовсім не звертаєте на людський фактор. Та вони, сільські трудяги нашої Демидівки, обробляли цю землю, скроплюючи потом і кров'ю. Це наша демидівська земля <clears throat> викохала, виростила героя Радянського Союзу і двох героїв соціалістичної праці. А ви тепер хочете всіх нещасних, ось стоячих людей, а більшість із них пенсіонерів, забрати цю останню надію.
167 людей загинуло за Що це?
І знову повертаюся до цієї історії. Хто хоче її прочитати, ви прочитаєте. А це, що сьогодні відбувається, це вже новітня історія. У 1930 році в селі появився перший трактор. Це було свято. А сьогодні в нас забирають останній трактор із нашої бригади. Це дійсно вже похорони. До сих пір у Демидівській бригаді було більше трьох десятків робочих місць. А сьогодні ви і цього позбавляєте людей. А в деяких них працюючих є хворі діти, хворі жінки, батьки, яким вони повинні допомагати матеріально. А як їм тепер жити? За час вашого правління за 5 років кількість учнів школі скоротилась на 33. Було 70, а тепер 37. А чому немає дітей? Ви самі знаєте, тому що немає батькам роботи. Забираєте в нас автобуса, яким хоча б один раз у тиждень, вівторок, возили людей в лікарню. А тепер нам потрібно платити, викликати таксі, платити за таксі від 90 до 100 гривень один кінець, повертатися назад у село і ще. І за цю суму можна заїхати у Київ і з Києва на Євромайдан.
Ви залишаєте також без роботи обліковця П'янковську Олену, до якої можна було, і всі ми зверталися по поводу оранки городів, культивації, заплатити за млин. І часто вона виконувала доручення своїх односельців, передавала там якісь папери чи навіть гроші возила у Баланівку. А тепер до кого звертатися? Викликати таксі, щоб їхати в Баланівку?
Наймати машину, їхати в Баланівку.
Весь час машина була, щоб провести в останню дорогу людини.
Давайте знову 100 рублів на Баланівку.
А тепер? Добре, що в покійника є родичі, які мають свій транспорт. Поїхали у Тростянець, замовили машину там, а в кого немає таких родичів, то що, мабуть, це молодити під водою, як колись у 33-му
Чіплятися село, та й не.
Ким ми брали?
році,
Волан.
коли була голодовка.
Биками, хальми.
Сталін зробив геноцид для України в 33-му році, а зернопродукт у 2014-му. Поздоровили нас, звичайно, із святами. В кожній установі, в кожній організації є звіт керівників. За 5 років, люди, скажіть, добрі, були в нас звіти керівників зернопродукту за 5 років.
Перед ким? Перед ким і кого?
Перед людьми.
Кожен рік сходка села була. Ви ходили на сходку села?
Ходили.
Кучер присутній був.
А хто ж не хоче? А де кучер? А де кучер?
Перед ким от іменно?
Ви щось туди клоните. Ви взагалі туди клоните.
Кучер.
Де кучера скільки нема, ти що?
Для громади села, а ми
Звіт про що вам звіт робити?
А що ти зробив?
пайовики. Ми для пайовиків.
Ну ви самі сказали, перед ким звітувати.
Да, нема перед ким.
Угу.
Ніхто, да. Нема перед ким.
Угу. Людей нема.
Я зараз вам прозвітую.
Угу.
Я зараз вам прозвітую.
Лякаю.
Якщо ви хочете звіти, я вам прозвітую.
Записуєш?
Все, все пишу. Включиш працю.
Ви лякаєте людей.
Ще ні, у мене є.
Що ви людей лякаєте?
Є, в мене є ручка, олівець, можна записати.
Ласка, вислухайте.
Ви повинні записувати. Що записувати?
То ви не перебивайте жінку, хай народ каже далі.
Дивіться, люди добрі, люди добрі.
Чекай.
Тихенько, тихенько, послухайте уважно, вам ще довго. Ви
Да.
Ні, я зараз хочу.
читайте, ви давайте по суті справи.
Я по суті, сьогодні нам
По суті.
Ша.
будуть обіцяти знову золоті гори.
Почекайте, дочитайте, подожди.
І городи орати, та, і
Дайте, нехай дочитає.
Ну дайте слово сказати.
автобус буде, задощить, задує, автобус до вас з Баланівки не приїде.
Я в городі не зораю.
Я не уродженка села Демидівки, ви знаєте, я завезена, але 45 років я віддала моєї праці, воно мене село для мене стало рідним, і душа болить за село.
Він і так не хоче їхати, не то, що ще. І немає як що сказати, бо лякають зараз.
Я свята, я вже
Покажу та й докажу, та й немає як сказати.
сьогодні я звертаюся також, хоча він вже не керівник, зернопродукту, до Миколи Кучера.
Десь лякають людей.
Хай він, можливо, хтось йому перекаже і почує.
Ну, з вертольот летить.
Адже
Дали фактично землю, а це пішла вже маніпуляція.
ми всі так палко підтримували його на виборах. Ну, звичайно, це не наша вина, що він не пройшов кандидатом у депутати Верховної Ради. Але 310 голосів демидівчан – це найбільший відсоток по виборчих дільницях 17-го виборчого округу. Це що значить? Люди наші демидівці повірили йому і вірили до цих пір. Чому ж ви, Миколо Івановичу, так поступили негідно з демидівськими пайовиками, зрадили їх? А тепер звертаюся до Сергія Павловича. Сергій Павлович, ви наш депутат районної ради. За вас проголосували більше 200 виборців села Демидівки. Це 2/3 всіх виборців села. Чому ж ви своїми руками поставили хрест на селу? Адже треба було, щоб було навпаки. Ви повинні відстоювати права односельців. Я думаю, що все-таки на цьому майдані нашому маленькому переможе здоровий глузд. І бригаду Демидівці залишать, не закриють. І ми сьогодні якраз хочемо почути керівників з поводу цього, що вони нам кажуть, а ми потім зробимо свої висновки.
Спасибо вам за виступ. Питання. Хто організатор цього майдану?
Спасибі за увагу.
Суть майдану — це що залишили тракторну бригаду тут, так?
Так, так,
Да.
Суть майдану.
так.
Да.
Тракторну бригаду.
Все, то, що було.
Тракторну бригаду чи бригадіра? Давайте почнемо з цього. Тракторну бригаду.
Всі.
Тракторну бригаду. Хорошо, добре.
Бригадір все знайшов роботу.
Хвилинку уваги. Давайте ми просто так кричати один одного не чуємо.
Тракторна бригада, щоб була. Погоджують.
Хвилинку, ви, хто хоче, ви тут всі вискажете. Люди добрі. Я преклоняюсь перед селом Демидівка, тому що я його дуже давно знаю. Я теж з 66-го року в районі, я теж з 82-го року працював, ходив по цих фермах, по цих свинофермах, ділилися з Тростянчиком. Село це знаю, перед людьми преклоняюсь. Ну соль тому, ви сказали за вільну, за свободу, за волю. Настільки стало вільне село Демидівка, що подивіться, є пенсіонери, а молодь не хоче до нас йти робити, правда? І на куриш.
А за що вони будуть робити?
Ну як нема роботи? В мене трактора пусті є, не збирники їздять, що?
Зарплата яка? А зарплата яка?
А чого 5 років назад молодь
Ну яка
Та
працювала?
зарплата є, ну більше зарплати ніде не дає.
ніяка.
Люди, чекайте, ну всі депутатську зарплату не можуть отримувати. І пенсію всі депутатську не можуть отримати.
Ну, понятно.
Понимаєте?
Ну, якби трактористові давали більше, як вам, то він би пішов би, напевно, на трактор.
Ваші зарплати.
А так, напевно, вам більше даєте йому.
Ну,
Не
Або йому нічого не дають взагалі.
Вибачте мене. Ну.
Дві треті дадуть.
Ні, чекайте, вислухайте мене, ви питання.
Да. Угу. Щас.
Люди, не питання. Ось я на ферму йдуть, нас охоронники їдуть, з Чечеліка їдуть, ще їдуть. Де люди? Люди ж ніхто не прийшов, заяву написав за цей рік на роботу. Хто з вас хоче зараз на роботу? Хто хоче на роботу? Давайте, бажаючи, пишіть заяву, всіх заберемо.
Всі пенсіонери ходять.
Чекайте, так правильно, вже настільки вільні, що поїхали в Київ, поїхали в Москву, не питання. Воля, свобода, ніхто не
Ну, а де ж тут робити?
Значить, слухайте, а тепер слухайте друге. Що кучер своїх обіцянок не виконав? Нащо ви на нього бочку котите? От що він сказав?
А нічого не виконав.
Людина порядна, людина достойна, і людина господар свого слова. Що він сказав, що він для села не зробив?
А що він зробив?
А що? Нічого не зробив.
Боже, таке дороги не зробив.
Чесно, ремонт, дороги нема.
Люди, а взагалі нічого не зробив.
Куди? Дороги куди?
Інфраструктури не є, нічого сюди все роблять.
Боже, а що він зробив? Нічого зробив.
Лякають.
Я не видів, вас нічого не
Кучер для села, ну що він зробив, люди добрі?
Зробив те, що розбивають
було. Ви подивіться, шановні, ви ось по дорозі їдете.
Розібрали справді, розгромили, та й зробив для села, а як?
Ви не прив'язуєтеся на ці дороги? Та тут до цього нещасного вже цвинтара людей, цих покійників,
Зробив для села.
Ну, ви дивіться,
нема як пройти.
І нема машин.
Нема як пройти.
І нема чим завести.
ви теж треба трохи якусь межу знати і трохи якісь рамки мати.
Скоро пішки будемо ходити, та й самі лягати там. Да.
Ну, це загальнодержавна проблема дороги.
О, от і все.
Ми по полях,
Правильно, а держава що вертає тоді гроші за те, що ви
Це не ваші, да?
зверніть уваги, той рік був сніг.
робите ремонт?
Ви що ви своїми цими катюгами валите цю дорогу?
А це контора. Ти в нього йде контора. Ти біля ти конторі, там нема нічого.
Ми кожен день чистили дорогу, як був сніг. Ми по селі чистимо, ми по полі чистимо, де ми їздимо, ми по полі чистимо дорогу.
А до Тростянця нам їздити, чого не розчистите?
А хто сніг вам чистив? Що?
Що, зимою не
Дорогоділ, це тихо, вам хоч один раз дорогоділ прочистив на Демидівку дорогу від асфальту.
Ну,
Ну, а чого ви маєте їхати вісти трактором?
Та то ж ви самі лопотами як рейдер писав.
Ви на нас от на що
Машина рано чистить, де в больницю заїхати чистити.
От на що землі казати,
Рейдер поперед нього чи
Сіяти.
Ну рейдер ходить дорогу.
А вони що забули?
А тепер
Нехай нас буде свій грейдер, а не зваланів.
не питання, ну в чому? Ну дорогу ремонтувати, ви вибачте, кучер дорогу не зможе зремонтувати.
Що своє було?
Тому що, ну чекайте, ну він не має таких сил, держава не має такої економічної.
Та й що то нема курники такі часто дороги?
Ну кусочок ось до цієї ями можна заробити?
Ну кусочок який?
Ну ось до ями, ось до
На курники мільярди викидати, а на...
Ну а є бюджет сільської ради, є сільська рада, є бюджет, формується бюджет.
А ви даєте в бюджет сільської ради?
Хто бюджет? От хай сільський голова виступить, хто бюджет формує в основному?
Бюджет формується за рахунок прибуткового податку, це податок на доходи фізичних осіб, це зарплати і друге з орендної плати. Це основні види доходу, які є в селі.
І хто фінансує?
Так, ладно.
Ну.
Скільки, Роман, скільки получаєш від зернопродуктів в бюджет сільський?
Бюджет сільської ради, значить, з оренди землі десь 100 з лишнім тисяч. Я не можу чітко сказати. Я зараз можу Це одну третю бюджету сільської ради.
Процентний відносок. Не треба, кажіть процентний
Одну третю сільської ради, бюджету сільської ради це зараз це оренда землі, оренда земель запасу резерву, тоді прибутковий податок і податок з майнових паїв, і зарплати.
І Зарплату скільки, зернопродукт скільки формує? Половину бюджету планує, більше.
Так, а скільки дає Роман Миколаївич?
Десь третю частину. Третю частину
За землю.
Скільки дає?
Оренда, третя частина прибутковий податок. І виходить третя частина дотація держави.
Так, скільки тепер крім того?
А
То всього три частини. Одна частина оренда землі, одна
Дві треті зернопродукт, зарплату платимо зернопродукт.
Одну це оренда сирих у нас добре
Так, ти скільки він платить цей сірий?
Що, за оренду 800 гривень за гектар.
800 гривень.
790 з лишнім.
Це вже 80, це ще 64 тисячі. І 100 там, да? Ти погано підготував, треба було скільки в тебе в бюджеті.
Нема слова, то
Ні, а ви питають, а хто ці дороги розбиває? Їхні ж, ну, да, ці бомбовози, ці, це все, тоді хто має ремонтувати?
Я не готовий, просто
Чуєте, ви вислухайте виступ, а тоді говоріть.
Будемо заслуховувати. Ми не хочемо.
Да.
200 тисяч примерно є в тебе в бюджеті. Не можна купити, асфальту у нас нема купити. Не можна заробити ці ями.
Іван Іванович, його кричати може, не може. Я вам скажу так, може, не може. Ви були депутатом сільської ради і маєте знати,
Мені, можна до вас одне питання?
які
Але чекайте.
Та тут не треба далеко, Миколаївич, не треба асфальту.
Дивіться, вибачте мені.
Ви їхали з Баланівки сьогодні?
Їхав.
Ви бачили на повороті дорогу?
Ну.
Ось як в Демидівку виїхали.
То це ж їхні машини все розбиваються, це ж хто це, ми там це робимо. Та й що ж ви робите їм? Нічого ж ніхто.
Я вибачаю.
Що так, вони це хай будуть.
Що?
Дайте мені одне питання. В нас ще є млин.
Так.
Млин хоче закривати. Як це зайде.
Ну хочуть, не закрили, ви ходите на ньому мелите. Поки ви будете ходити, будете молоти. Ніхто, то, що хочуть, то, що хто хоче, це все буде впереді, буде про це
Ну дивіться, там якось я не розумію вас. Цей млинщик, чи як він, мельник називається, візьме мельника в глубочку, хом'як має бути, він там меле це що, зарплати йому немає, 17 він зарплати получає. Тобто, що платять за це, за світло? Ну як вам таке давайте?
Ну не питання, меліть пиріжки, печіть свого хліба, хліб, буде давати йому зарплату.
А де муки взяти? А муки де взяти?
Ну як за муки? На млині муки.
Муки взяти млині.
На млині муки, ви такі інтересні люди.
Тепер ще одне вам скажу. Вибачте, ще одне вам. Підождіть, ще одне вам скажу, вибачте мені, ще одне скажу. Дивіться, я проробив тут в першій бригаді, пробив 88 року проробив. Робив трактористом, робив помощником бригадира, робив за майстерню, робив кучером за майстерню робив. Мене при вас що робив, ви знаєте, що зарплата була в людей, були люди, де зараз люди поділися?
При мені робив, коли я робив. Правильно. Безумовно. Ну де люди поділися? Хто заяву напише на роботу? Де люди поділися? Ви в селі працюєте, хто піде комбайнером, хто піде механіком? Де люди?
Ну на чому ж вони будуть
Кучер винен, що діти в школу не То що, сказали, кучера обвинили?
трактора нема, на що взяти? Соняшник візьме між ноги та й поїде.
Ви кучера обвинили, що дітей на 17 чоловік дітей зменшили, кучер винен. А кучер тут при чому?
Я вам розказав,
Бо роботи немає.
Ну, роботи нема, на птічку возять 100 кілометрів,
А цією дорогою де на птічку возити?
Куди возити? Куди, хто на роботу? Напишіть заяву.
Давайте я напишу, я там, якщо їде, їду машину на птічку.
Раз приїхав, то й що?
Їду на птічку.
Зробіть дорогу, щоб на ту птічку була дорога.
Ну заробіть. Якщо ви не заробили за своє, якщо ви за своє життя не заробили, і так значить ви такий
Чоловік буде возити. Не заробив я.
Заробили, це що всі можуть.
А за що я маю дати машину? Що я маю машину?
А що, хто буде Хто буде людей возити буде?
Ну дайте мені машину.
Хто буде людей возити?
Куди?
Ну, от,
Ви напишіть заяву, ви побачите, возять люди, автобуси возять.
Ну, возять автобус, з Баланівки возить автобус, да.
З Автівки возять.
Що не може їхати через Демидівку, а він це не поїде, тут дороги нема.
До Будівки возять, хай їдуть через Демидівку.
Вас не пече, хто на роботу
Не надо, Роман Миколаївич, не надо не
Я казав, на роботу. Послухайте мене, хто піде на роботу?
Ніхто не поїхав, не написав заяву.
Нема роботи, є робота. Ви автокрана забрали, бензовоза забрали, КамАЗа забрали. Считайте, скільки вже було людей.
Вже добралися до
Що ж позабирали?
Добре, так почекайте, чекайте.
Трактора позабирали.
Які?
А нема зараз кого вивезти. Я завтра подохну, нема чим вивезти.
Хто вивозить?
Хіба ви не маєте тисячу заплатити за газончика, щоб він був на ходу, щоб нас вивезти.
Тростянця приїжджають.
Якийсь гній вивезти, то треба давати 200 рублів за...
Чого ж вона не возить, та машина, що у вас стоїть?
Послухайте мене.
А що ж
А на що не було машини? Ну що це серце не має їхати до нас?
Бо тому що у вас нема водія, вас нема водія на нього. Дайте водія, посадіть.
Що це на водія? Є!
Ми робимо, наші люди роблять.
Не так,
Ну де водія, де водія? Дайте водія.
Через вас такі
Ось, хто там мре, якщо куча не я буду возити.
Гуляй, бачу.
Це хто взяти?
От та й буде двоє дітей вчиться, він робить поза
А що він повинен робити?
То де він робив 2 місяці?
Чого треба?
На машині, на машині.
Пусть 2 дні. На комбайні, на машині.
Чого не робить?
Повітря привезуть машини здоровецька, йому КамАЗ, без ніякого прицепа, без нічого, бо в нас нема, в нас лише досі лишився той КамАЗ, якщо його не забрали, бо я сьогодні дивилася.
Ні, то я зробив на майстерні, щоб ви побачили, де трактора стоять, як вони стоять, от як вони стоять, скільки там людей, Круковський, де бригадір? Він же бригадір, він же балакає. Розкажи, що це таке.
А ніхто не знає.
Ти зібрався збори, розкажи людям, скільки А хто збирав гроші?
А я він зібрав
Всі ми
Самі зібралися,
самі зібралися люди.
Ні, ми самі прийшли, ми самі прийшли.
Хто ЧП? Хто ЧП світового масштабу, що приїхали пофотографували техніку?
Я не розумію.
Хто був присутній?
А на що її фотографувати? Там вже нема що фотографувати, що там вже є?
Вчора приїжджала машина чужа.
А люди що, очей не мають?
А я?
Учора машина приїжджала чужа і фотографувала. І
Вони організували, приїхали, напевно. А що ж, він сам
Скажи, скільки людей прийшло роботи?